Всім доброго дня! Ви зайшли в гості до мого рукодільного каналу. З вами Ганна. І сьогодні я хочу розповісти про участь у проєкті «В'яжемо українською». Цей проєкт організувала дуже талановита жінка Олена Буганова. І він розрахований на місяць. Кожного тижня у нас різні гілочки цього проєкту. Сьогодні я хочу розповісти про мою участь у гілочці «Магічний кубик». Це дуже цікавий тиждень проєкту. Ми, учасники, беремо свої процеси, їх обов'язково повинно бути 6, тому що гра пов'язана із звичайним кубиком для дитячих ігор або дорослих, який має 6 граней. Олена щовечора кидає нам 2 кубики, які цифри випадають, такі процеси ми в'яжемо. Але перед цим ми повинні заздалегідь пронумерувати свої 6 процесів, який номер під яким процесом буде. І сьогодні я хочу прозвітувати, що ж в мене вийшло за цей тиждень, вибачте, гри «Магічний кубик». І першим проєктом в мене було заявлено футболка. Ну, взагалі я цього місяця, так розумію, наступного буду в'язати футболки. Футболка. Це пряжа YarnArt Rose Garden. Я в'яжу із середини. У 250 грамах 1000 метрів. Колір 316, лот 116. Дивіться, я вже темненький. Я в'яжу зсередини, ну, поки мене це влаштовує, але я взагалі прибічник в _в'язання З зовнішнього боку мотка. Ну, ось я дов'язала. Ось я цим чіпляла маркери, отак я пов'язала. Я б не сказала, що я там якийсь проєкт там дуже багато просувала. Просто просувала. У мене виникають якісь життєві обставини. У мене вийшло так, що в неділю і понеділок я не в'язала, я дуже пізно знімаю це відео, але і фізично я не могла приділити часу цій роботі, але я цим займаюсь, тому я звітую. Ось так от відв'язано це сантиметрів 10 цієї футболочки. Друга футболочка — це пряжа Alize Ambre Batik. Тут відв'язано вже теж. Ну, до речі, у мене приблизно однакові дов'язи. Так, тут так, от відв'язана це трієчка з шпиці, я в'яжу лицьову гладь. Отак відв'язана. Тобто я впевнено просуваюся до пройми. І третя футболочка — це мені футболочка. Попередні дві були для матусі. Мені футболка, пряжа Rose Garden. Тут уже якась вона потряпана, ну, я гадаю, що буду скоро її розпускати, перематувати в моток, клубок. Кольор 304, лот 103. Ось так буде. Дивіться. Теж десь сантиметрів. Ну, найбільша у мене ось ця пров'язана. Теж сантиметрів. Ну, тут, мабуть, 8. Теж пров'язала. Тобто тиждень вільної людини — це наступний тиждень проєкту, який зараз відбувається активно. Я буду в'язати, продовжувати в'язати далі ці проєкти. Так, наступний проєкт — це в мене шкарпетки. Без шкарпеток я не буду навіть жодного місяця. Навіть в липень в мене буде шкарпетковим. Дивіться, це Alize Wooltime. Я її розпробувала. Мені вона дуже подобається. Я в'яжу свої матусі шкарпетки. Мені треба бабусі, матусі та татові оновити шкарпетковий гардероб.
Давно їм не в'язала. Дивіться, яка гра кольорів, як поєднується дуже влучно і темно-зелений, і такий зелененький, світліший, і поєднання переход темно-зелений з сірим, і сіренький, і чорний. <clears throat> Як ці кольори у такій ниточці поєднуються. І я в'яжу 56 петель на трійці. І дивіться, як якими смужками в мене викладається пряжа. Цікаво. Цікавий такий момент. Так, це в мене відв'язана повністю шкарпетка. Другу я не починала. П'ятий процес, який я в'язала, це фух. Це в мене, ну, я навіть маркера не ставила, бо тут було пров'язано ось так. Тобто я вив'язала халявку і в'яжу зараз п'яточку, бабусиною п'яткою. Дивіться, це Alize Artisan. Подивіться, будь ласка, які кольори. Як влучно рожево, такий бусковий, він рожевий, але якщо акварельну рожеву фарбу додати бускового, оце той колір, який я маю. Ну, ось так от, мабуть, він передається більш-менш. І тут такий синій джинсовий, чорний і світло-сірий поєднані. І теж дивіться, вони викладаються на 72 петлях. Це в мене шпиці 1,5 міліметри. Вони викладаються як? Смужками теж. Але це смужки, якщо у зелених шкарпетках у вултаймі йде колір, кожна смужка чистий колір, так? То тут у нас сині тони смужки переплітаються з рожево-бусковими. Ну, така шкарпетка в мене наразі. І я додаю ниточку з Аврори. Це ті, які біленькі, які продаються набір білий та чорний ниточки. Вона дуже така, ну, міцна. <coughs> Забула шостий процес. Теж тут нема чим особливо хвастатися. Але покажу. Робота проводилася. Ну, буквально тут пров'язано сантиметри 4. У мене якийсь такий Куку. Не знаю, що це таке. У мене приблизно однакові всі три футболки зв'язані. Шкарпетки тільки різні, ну це із-за того, що шпиці різняться. На цей светрик в мене теж так підріз сантиметри на 4. Візеруночок. Кому цікаво, дивіться мої старти березня. Там є вставка, фотографія схеми цього візерунку. Я не жадібна, я ділюся, будь ласка, хто хоче, в'яжіть. Тобто я спинку в'яжу і добігаю пройми потихеньку. Так, ну, дай Боже, щоб просувалися далі мої проєкти, тому що 2 дні я взагалі не бралася ні за гачок, ні за голку, ані за шпиці. Дуже сподіваюся, що це буде. Що я продовжу роботу. Ось. Я вам бажаю всім успіхів. Бажаю натхнення. Будь ласка, велике прохання. В моєму інфобоксі є перелік дівчат, які брали участь у магічному кубику. У цій грі. Будь ласка, пройдіть, подивіться, там настільки різноманітні, різнокольорові, неймовірні процеси, вони різні. У однієї людини вони різні. І кожна дівчина – це самостійна, індивідуальна, творча особистість, яка гідна того, щоб її приглядали. І наші дівчатка, вони надихають український YouTube, надихають одне одного. Всі талановиті, у всіх дуже цікаві ідеї. Подивіться, будь ласка, їх, не пожалкуєте. А може, знайдете те, що ви ще не в'язали, і вам сподобається ідея, і ви втілите її для себе або своїх дітей, своїх коханих. А я бажаю вам миру і злагоди, і хай квітень приносить щастя, сонце, мир і злагоду у домівки.